Голуб сизий і горобець хатній часто спостерігають за життям людей. Як, власне, і люди за цими птахами. Проживання на одній території разом із людьми зробило їх майже безстрашними. Але чи часто доводилось тобі бачити пташенят голуба та горобця? Хто їх приховує та чому, про це дізнаєшся з нашого відео. Станом на 2024 рік у світі налічується близько 11 тисяч видів птахів. І серед них є такі, що не літають, зокрема представники родів страус, ему, ківі, казуар і нанду. Їх усіх об'єднують у групу безкілевих птахів. Вони усі не мають кіля. Пригадай, що це таке. Це виріст грудної кістки, до якої кріпиться група м'язів, необхідних для руху крил під час польоту. Якщо ж таких м'язів немає, відповідно і літати не вийде. Але ці птахи адаптувалися до наземного життя. Безкілеві птахи виникли близько 70 мільйонів років тому. За однією з гіпотез, що пояснює виникнення безкілевих птахів, у місцевостях, де жили їхні предки, не було великих хижаків, що становили б небезпеку. У подальшому ці птахи розселилися по різних територіях і навіть континентах. Наприклад, сучасний страус африканський, поширений у саваннах африканського континенту, змушений ділити територію з гепардами, гієнами, левами тощо. Страуси мають дуже гарно розвинені зір, слух і м'язи нижніх кінцівок. Тож, помітивши поблизу хижака, він може почати бігти стрімголов зі швидкістю 70 км на годину. І робити це страус може довго, тим самим виснажуючи нападників. Натомість у ківі бурого, мешканця Нової Зеландії, інші адаптації. Вважається, що коли ківі потрапили до Нової Зеландії близько 35 мільйонів років тому, там вже панували гігантські травоїдні моа. Вони заважали ківі добувати їжу вдень, тож, щоб уникнути конкуренції, ківі стали вести переважно нічний спосіб життя. Живляться ці пташки комахами, молюсками і ґрунтовими червами, та й досі полюють на здобич у темний час доби, щоб не потрапляти хижакам на очі чи зуби. Утім, більшість птахів має кіль і розвинені м'язи для руху крил. Їх об'єднують у групу кілегрудих, хоча і тут не без винятків. Пінгвіни. Ці птахи пристосувались до того, щоб бути гарними плавцями і здобувати їжу під водою. Кільові м'язи пінгвіни не втратили, вони їх використовують під час пірнання та маневрування у воді. Пінгвіни пристосовані до полювання в холодних умовах, тож мають великий прошарок підшкірного жиру, що допомагає їм зберігати тепло.
Більшість видів пінгвінів населяють Антарктиду, зокрема пінгвін імператорський, пінгвін шкіпер і пінгвін антарктичний. Утім, деякі представники цих птахів водяться в більш теплих регіонах – в Австралії, Новій Зеландії чи навіть поблизу екватора на Галапагоських островах. Наприклад, пінгвін галапагоський. Пристосовані до холодних умов, пінгвіни живуть там у зонах протікання холодних течій з Антарктики. Птахів можна зустріти в містах, лісах, пустелях, степах, тундрах. Середовище існування птахів впливає на те, як вони добувають їжу і вирощують малюків, на час доби, у який вони активні, на їхнє забарвлення тощо. В Україні виділяють такі екологічні групи птахів: птахи лісів, птахи полів і степів, птахи водойм і птахи-синантропи. Синантропи – це види живих істот, що живуть у безпосередній близькості до поселення людей. Почнемо з лісів. Птахи лісів пристосувались до точного маневрування між густими кронами дерев, тому більшість із них мають укорочені крила та доволі довгі хвости задля кращого керування польотом. Це дрізд співочий, поширений по всій Україні. Його гучний і тривалий спів часто лунає на фоні літніх лісових прогулянок. Не менш відомий за своїм співом соловейко звичайний. Він може відтворювати близько тисячі різноманітних звуків, натомість дрізд співочий лише 100. У лісах України можна почути удари маленького молоточка по корі дерев. Скоріше за все, це дятел звичайний. Саме так вони добувають їжу – комах. Також можна натрапити на щиглика звичайного та яструба великого. Птахи полів і степів живуть на відкритому просторі, де їх можуть легко помітити хижаки. Тому зазвичай вони мають сіре чи коричневе забарвлення, розвинені ноги і довгу шию. Завдяки таким особливостям будови птахи можуть вчасно помічати небезпеку і ховатися від ворогів. Наприклад, самці тетерука євразійського вирізняються синьо-чорним забарвленням, а от самиці сірувато-коричневі, що є пристосуванням для захисту гнізда. А от вигляд чайки степової може збивати з пантелику. Варто наголосити, що цей птах, якого часто називають чайкою, це мартин сизий. Плутанина виникла через запозичення з іншої мови. Тож ще раз, це чайка степова, птах полів і степів, а це мартин сизий, птах водойм. Птахи водойм можуть мати плавальні перетинки між пальцями і розвинену куприкову залозу. Пригадай її функцію.
Куприкова залоза продукує жири для змащування пір'я. Таким чином, птахи доглядають за пір'ям і захищають його від намокання. У крижня звичайного, більш відомого як дика качка, на краях дзьоба є поперечні пластинки, що утворюють своєрідний фільтр. Вода виходить, а їжа залишається в роті. В іншої представниці водоплавних, гуски білої, теж є подібні пластинки, щоправда, більш загострені. І дехто їх вважає зубами, хоча, нагадуємо, у птахів немає зубів. Це просто вирости на дзьобі, але від цього менш неприємним укус гусака не стає. Також на мілководді можна зустріти чаплю сіру, лелеку білого і лиску звичайну. Вони мають видовжені шию та кінцівки, щоб полювати на рибу, молюсків чи дрібних ракоподібних. Тепер перейдімо до птахів-синантропів і почнімо з відмінностей ворона, ворони, грака, сороки, галки та сойки. Усі вони належать до родини воронових, і деколи їх важко розрізнити. Ворона і ворон – це не самиця і самець одного виду. Вороною називають ворону сіру. Вона має сірі плечі, груди та живіт, а ще гладеньке пір'я на шиї. Саме ворона видає звук, подібний до каркання. Вороном називають крука звичайного. Він повністю чорний, має характерний блиск усього пір'я і значно більший за ворону. На шиї він має довге пір'я. Ще є ворона чорна, менша за крука із гладким пір'ям на шиї. А ось зараз на екрані грак, або, як його ще називають, гайворон. Хоча пір'я його теж повністю чорне, його вирізняє сірий дзьоб. У галки найвиразнішими є очі, вони блакитні. Також на шиї в неї світла ділянка, а розмірами вона значно поступається попередникам. Найблискучіший хвіст серед родини воронових має сорока звичайна. Він переливається зеленим, синім і фіолетовим. Крила теж відблискують. Плечі і живіт сороки мають біле забарвлення, а спів її схожий на скрежет. І нарешті сойка звичайна – руденька пташка з чорно-білими крилами і темним хвостом. Насправді птахів міст і селищ доволі багато. Зокрема, варто згадати ластівку міську і серпокрильця звичайного. Навряд чи вийде побачити їх зблизька, але вони часто оселяються прямо на дахах багатоповерхових будинків. А якщо хочеш розповісти про якийсь вид пташок більш детально, пиши в коментарях під цим відео.
А тепер повернімось до того, де ж насправді дитинчата голубів і горобців. Усе доволі просто. У деяких видів птахів пташенята вилуплюються з яйця з пуховим пір'ям, розвиненим зором, здатні самі ходити і живитись. Такі птахи належать до групи виводкових птахів. Це, наприклад, кури, дрохви, страуси, гуси, журавлі тощо. Але є й інша група птахів – нагніздні. Їхні пташенята вилуплюються без пір'я, мають поганий зір, не можуть самостійно ходити і їжу їм добувають батьки. Це, наприклад, горобці, голуби, ластівки, лелеки, солов'ї тощо. Тож і сидять такі пташенята в гніздах, допоки не виросте в них пір'я і батьки не навчать їх літати. Покидаючи гніздо, пташенята не сильно відрізняються за розміром від дорослих особин, тож і помітити їх важко. Запам'ятай! Безкілеві птахи – птахи, що не мають кіля і не здатні літати. Це представники родів страус, ківі, нанду, казуар та ему. Кілегруді птахи – птахи, що мають кіль. Більшість птахів використовують ці м'язи для польоту, а пінгвіни – для плавання. Птахів об'єднують у такі екологічні групи: птахи лісів, дрізд співочий, соловейко звичайний, птахи полів і степів, тетерук євразійський, чайка степова, птахи водойм, мартин сизий, чапля сіра, птахи синантропи, голуб сизий, ворона сіра. Синантропи – це види живих істот, що живуть у безпосередній близькості до людей. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!